Як я взагалі дійшов до Helios сорок чотири три? До радянської оптики взагалі? Я дійшов до неї через анаморфейки, тобто через оптику, яка модифікована вирізаним отвором в вигляді овалу з гострими кінцями. Оскільки це дає схожий на анаморф ефект, хоч і не контрольований, це сильно прикрашає картинку. І, що важливо, прикрашає не за всі гроші світу, бо радянський об'єктив на модифікацію коштує в десятеро менше за найдешевший анаморф на ем сорок три і в двадцятеро дешевше за full frame. А я майже одержимий отриманням задовільного результату за мінімальні гроші. Не натурально за копійки, як military grade, але трошки дорожче, і щоб результат був надійнішим. І здавалося б, радянська оптика, анаморфейки, все це добро повністю протирічать сучасному концепту розвитку оптики. Об'єктиви мають бути різкими, кути чіткими, аберації мінімальними, а те саме закручене боке у геліосі – це, вважайте, дефект недосконалої оптичної схеми. Але от у чому проблема. Бездоганність нудна. Вона більш комерційно вигідна і універсальна, але нудна, тому недосконала, але все ще функціональна. Радянська оптика і почала заново цінитись. Недосконалість яскрава. Незручна, але яскрава. І доступна. Власне, тут час зробити короткий екскурс по геліосам, бо я поясню, чому обрав саме цю модель. Це Геліос. Це найпопулярніший об'єктив у світі. А, абсолютно, позасумнівно. Не конкретно Helios сорок чотири три, як у мене, бо модифікації Геліосу, якщо вірити списку з англомовної Вікіпедії, аж п'ятдесят дві штуки. Ну тобто їх мільйони мільйонів. І я хотів собі Helios сорок чотири два, тобто радянську копію Carl Zeiss Biotar еф два крапка нуль. Але оскільки і на сорок чотири два модифікацій купа, і ціни у них космічно різні, від двадцяти п'яти доларів до ста двадцяти і більше, я вирішив покопатись. І накопав, що є три версії Helios сорок чотири. Не сорок чотири два, як я розумію, а просто сорок чотири. Власне, інформацію я беру з сайту Радожива, де все розписано максимально детально. Обов'язково завітайте туди, бо мені всі деталі розібрати і важко, і не потрібно. Отже, Helios сорок чотири так бувають різні дизайном, але основна різниця в заводі, який їх виробляв. Англійський ютуб-канал Меттью Стерн через свої джерела стверджує, що було Три завода: К М З або Красногорський механічний завод, М М З або Мінський механічний завод імені Вавілова, згодом belomo, і завод Юпітер на Валдаї. Родожива до цього списку додає ще завод Зеніт, що в місті Вілейка, але технічно це той самий belomo, просто назву змінили. Тобто два росіянських завода і один білоруський. Ті, що вироблялись на Московії, загалом гірші по якості, ніж білоруські. Тому, якщо бачите на O L X Helios сорок чотири за сімсот гривень, це скоріш за все Валдай, він же Юпітер. Індикатором якості зазвичай слугує логотип. Якщо на ньому є окремий кружечок, це Валдай. Всі інші логотипи цього не мають. І цінність такої оптики без кружечка на логотипі вища. Власне, тому я і цілився в belomo, бо судячи з семплів, які я бачив у Меттью Стерн, у Helios сорок чотири від belomo якість картинки комерційна, тому я можу ці фото продати в оглядах. Це заслуга велика і не просто так робиться, бо я так намагався зробити з фотографіями на Industar п'ятдесят два, які я знайшов за двісті гривень. Мені не вдалося. Частину фото треба було перероблювати. Коротше кажучи, я знайшов Helios сорок чотири від belomo. Він йшов в комплекті до фотоапарата Zenit, який технічно працює, але плівку поки що купляти не планую, тому і перевірити не зможу. Одна біда. Я не подивився, що це Helios сорок чотири три, а не сорок чотири два. Це виявилась проблема, бо мені критично не подобається Helios сорок чотири три, але не за характеристики. Власне, базові у Helios сорок чотири мають бути однакові. п'ятдесят вісім міліметрів, повний кадр, світлосила від еф два до еф двадцять два. Різними може бути різьблення під фотоапарати ем сорок два або ем тридцять дев'ять, кількість пелюстків діафрагми плюс колір та матеріал корпусу. Конкретно у моделі сорок чотири три є особливість – кільце попереднього встановлення діафрагми. Воно, на відміну від кільця діафрагми, з кроками і обмежує мінімальний розмір діафрагми, який вже тонко керується кільцем самої діафрагми. Тобто, дуже коротко, ви встановлюєте на кільці попереднього встановлення діафрагми еф десять і можете кільцем діафрагми керувати діафрагмою від еф два до еф десять. Не еф двадцять два, а еф десять. Але це кільце іноді рухається, а іноді застрягає. І я не міг зрозуміти, чому саме. І на протязі декількох місяців я і натискав на нього, і вниз тягнув, і вгору тягнув, і намагався разом з кільцем діафрагми обертати. Іноді виходило, а іноді ні. Лише під час написання цього сценарію до мене дійшло. Треба кільце діафрагми відкрити максимально, і лише потім зміна попереднього встановлення спрацює як треба. Тобто кільце І керуємо. Чому я одразу цього не зрозумів? Бо мене сплутало те, що попереднє встановлення діафрагми не працює чітко. Я можу встановити його на еф два, але при цьому кільце діафрагми все рівно можна буде рухати десь до еф два і три, наприклад. Чи це конкретно недолік мого семпла, чи вони всі такі, я не знаю, і перевірити можливості немає. В теорії попереднє встановлення діафрагми – це круто, але реалізація мені не подобається. Далі, семпли фото. Власне, у плані якості картинки це найкращий об'єктив, яким я користувався. Він творчий, боке закручене, підходить і під фото, і під відео. Конкретно моя версія має мультипросвітлену оптику. Ви могли бачити напис ем сі на корпусі, так от це воно і є. Плюс колір скла синьоватий, трохи синьоватий. Очевидно, я не зможу надати точні метадані фотографії, бо це механічний об'єктив, він світлосилу не запам'ятовує, а я це штучно не моніторю. Втім, знаючи себе, конкретно фотографії вночі я скоріш за все робив на світлосилі еф два нуль з витримкою одна шістдесята на ай ес о чотири тисячі, бо світла було мало. А і фотографував я на Panasonic Lumix ес п'ять два ікс, куди встановив Helios сорок чотири три через адаптер від магазину InFoto, за який магазину величезна подяка. Вони ж надали і сто тридцять п'ятиміліметровий Jupiter тридцять вісім, яким я користувався значно менше. По тій самій причині, чому я і Геліосом не користуюсь і користуватись не можу. І не буду. Так часто я користуюсь, наприклад, Yongnuo вай ен тридцять п'ять еф два сі, яким я зараз знімаю це відео. І причина це у фокусній відстані, яка занадто велика. У мене зараз студія крихітна і мені не можна відходити подалі. Тому тридцять п'ять міліметрів в студійній роботі це якби стандарт, ширше краще, вужче проблема. А Helios, нагадую, п'ятдесят восьмиміліметровий. Втім, я знімав ним біроли тоді, коли у мене не було можливості придбати Yongnuo, і семпли відео ви маєте бачити прямо зараз. Цілитись ним було проблематично, бо система ручного наведення у Lumix ес п'ять два ікс, як не дивно, деградувала у порівнянні з, наприклад, Lumix джі сім, який у мене досі є, але закручене боке присутнє і на відео, і загалом картинка виглядає топово. Власне, по цій причині я і планую зробити з цим об'єктивом те, що планую зробити. Я його не відсуну в дальній ящик як колекційну річ. Так я зробив зі своїм індустаром, але лише тому, що це виявився перший об'єктив у моєму житті, який я сам вручну розібрав і зібрав, загубивши при цьому гвинтики, і тепер він тримається на суперклеї, навіть не жартую. Ні. Мій Helios сорок чотири три belomo буде використовуватись в відеооглядах. Як?
Я зроблю його автофокусним. І мені у цьому ділі допоможе спеціаліст під ніком Містер Ікс. Я не знаю, чи дасть він добро промоутити себе і свої послуги на момент публікації мого відео, але він вже адаптував як мінімум два Геліоса під автофокус. І я сподіваюся, що під Новий рік я отримаю саме такий подарунок. Контакти майстра у мене не просіть, я надам їх, якщо він згодиться, вже після отримання і тестування мого автогеліоса. Але чим більше це відео буде популярним, тим більша вірогідність, що майстер схоче працювати і над іншими об'єктивами, типу Мір один В або навіть над анаморфними насадками. Тому пишіть у коментарях, чи є у вас якийсь об'єктив, насправді неважливо, чи радянський, чи ні, головне, щоб був мануальний, який ви б хотіли від автофокусити, так би мовити. Шириків на М сорок два, які мають хоча б трохи закручені боки, я не знаю, тому я буду вже дивитись на анаморфну оптику. Але ви пишіть, не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну подяку магазину «Інфото» за допомогу у створенні цього відео, а також київському магазину SoundMag точка ю а за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser ем ка шістсот, а також київському магазину «Мотостав» та компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza ер два ес. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває мої відео активніше, що мені завжди, але особливо зараз, дуже-дуже-дуже-дуже дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал Den blendaman. Бережіть себе та бувайте здорові!